Перед боксерським поєдинком.
Так, я задам вам кілька запитань для нашого YouTube-каналу.
Ага.
Отже, перше. Чи це перший ваш бій?
Ні, ну чого перше, ну. Заворушки бували вже, звісно, ну. Що зразу перше.
Я про ринг.
А, ринг, да. На ринги перший раз я, да.
Чи хвилюєтеся ви?
Чесно, я, ну, трошки хвилювався, да. Ну, мій тренер мене заспокоїв, сказав, що все буде хорошо. От він впевнений, він все рішить, все буде хорошо. Тим паче, я ж, ну, <laughs> на доньки його женюсь, да, це мій ще й будущий цей тесть, да. Так що в нас мотивація бешена, нам треба гроші на свадьбу заробити, да. Так що все буде нормально, я, ну, точно виграв. Я зразу хочу вибачитися перед глядачами, да, то що сьогодні вони будуть довше всідатися на свої місця, чим ітиме бой, да. Да. Та я вам навіть так скажу, я і машину не глушив. Да. Хоча що там машина, я це і джинси передівати не буду, да, що время тратить, правильно? Да, конечно. О, ось і тренер мій, <laughs> ха, мій тренер. Тренер, що случилось?
Та нормально все.
Тренер, я ж бачу, що щось ненормально, він посиділи трошки, в глазах капіляри полопались. Ви точно чомусь дивувались, тренер.
Короче, Влад, іди сюди.
Що?
Я тут дещо дізнався.
Ага.
В общем, твій суперник, ну він реально боксом займався.
Та як боксом? Та тренер, та ви казали нормально, все буде, яким боксом? Ну, ні, ну може ви попутали щось?
Ні, і бинти в нього не аптечні.
Та ні, тренер, я не буду, все.
Ні, ні, що не буду, у нас весілля, весілля.
Що?
Все, йди з журналістами спілкуйся.
Весілля?
Давай, щось придумаю.
Весілля?
Ну що, можемо продовжити?
Можемо продовжувати.
Давайте. Наступне запитання.
Ні, а давайте ми перше перепишемо. На всякий случай. Бо там, ну, непонятно, чи тренер договориться, чи ні, щоб, ну, два варіанти було.
Ну, давайте.
Да? Давайте, дивіться, суперник у мене дуже сильний сьогодні. Дуже сильний. Я не знаю, скільки він займається боксом, але вже точно це більше, ніж я. Да. Ну і одне залишається незмінним. Походу, все-таки глядачі реально будуть довше всідатися на свої місця, чим ітиме бой. Да. О, тренер тут, щас я, тренер. Що?
Дивися, дещо дізнався.
Ага.
Не можна вдвох проти одного.
Та що це за правила, тренер? Ну як не можна? Ну вдвох би ми його точно отгамсали, ну як на тренуванні.
Не вийде на тренування, йому не 14.
Ще не 14, та тренер, ні, все, нате бинти. Я...
Ні, так, не, давай, не згасай. У нас що, мотивація? У нас весілля. Весілля, все, давай, йди, спілкуйся з журналістом.
Весілля! Весі, іду спілкую.
Можемо продовжити?
Та, мабуть, можемо.
Так, наступне запитання.
Слухайте, мабуть, дайте мені минут 10, я все-таки машину заглушу, хорошо? Я все-таки піду за...
Є дві новини.
Що там ти? О, давай з хорошої.
Немає хороших.
Як не можна?
Значить так, перша новина. Значить, після першої крові не зупиняють бой. Не зупиняють, тому твій тиск нас не врятує.
Та тренер це.
Значить, і там не один раунд.
Два.
Ні.
Три.
Ні.
Чотири.
Скажи 12.
12.
Да.
Та як 12? Та тренер, це більше, ніж три. Та ну ви що, ну куди 12 раундів? Та...
Значить так, давай так, будемо чесними, да? Значить, 12 тобі не світить, да? Ти після третього ляжеш. Але треба протриматися, Влад, треба!
Да.
У нас весілля! Весілля, все, давай.
Весіля!
Іди спілкуйся з журналістами.
Мотивація! Спілкуйся, журналіст. Наступне питання.
Так, а ви ж хотіли машину заглушити.
Хай побуде краще заведене. На всякий случай, щоб потім час не втрачать, правильно, щоб спокій погнав, правильно? Ну. О, тренер! Тренер, що?
Короче, я його побачив.
Що? Побачив його?
Капець він здоровий.
Як хто?
Ну, трактор К-750 бачив?
З культиватором?
З культиватором.
Та! Ні, тренер, ну ви що, ну куди? Ну?
Пам'ятаєш, я тобі футболку дарував з пресом?
З пресом, да.
Так в нього це не футболка.
Та не буває такого. Та не буває.
Буває таке.
Ну, тренер, ні, все, тренер, я не хочу.
В общем. Так, Владик, все, все, ні, я придумав.
Знімай.
Значить так, дивись. Ти виходиш, я викидаю рушник.
Ага. Ага.
І просто за участь забираємо гроші і все. І весілля, весілля, весілля.
Весілля! Весілля!
Але ще дещо дізнався.
Що?
Видихай.
Видихай?
Він МС якийсь там. Не знаю.
МС!
МС, ну я не знаю, може маленька сила.
Маленька сил, ну да.
Ну що хороше назву двома буквами.
Ну нічого хорошого не назвуть, да.
МС – це взагалі-то майстер спорту.
От те просив, хто за це ляпать щас, а? Ну, воно ж простіше було, якби він не знав це. Ти нам гаряче виноситимеш чи хто?
Ні, тренер, мастер спорту, ну куди? Цілий мастер спорту, ні, все.
Так, план з рушником. Виходиш, я тобі викидаю рушник, все, і отримуємо просто призові за участь.
Ага.
Поняв?
Точно.
Точно? Поняв. Все, пішли.
Все, рушник викид.
Готовий?
Да, я готовий, давай.
Так, пішли. Давай!
Давай.
Отож, бій розпочато!
Рушник! Де рушник?
Я не бачила, я не знаю.
Рушник! Де біла футболка, знімай футболку.
Я не буду знімати футболку.
Футболку знімай!
Я не зніму футболку, дай!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж це коїться? Ого, який удар! Слава Богу, що капа залишилась на місці. А от де його голова, не зрозуміло.
Футболку знімай.
Друзі, друзі, зараз ви можете наблюдати, як людина досліджує Маріанську впадину. Або іншими словами, він в глибокому нокауті.
Ти цього хотіла чи що? Владік,
Я.
що там?
Там, тренер, таке случилось. Там тільки бой почався, оса на ринг залетіла.
Я якось одмахуватися почав од неї. Два рази по ньому попав. Очі відкриваю, оси нема, він лежить.
А голова де?
Голова, мабуть, оса забрала.
Ну все, ресторан відбили!
Відбили!
Значить так, бери рапіру. Заявляємося на фехтування. Нам треба лімузин ще заробити.
Тренер, хоч маску дай.
Яку маску? Ти бачиш, ти з головою себе виглядає.
Та ну, все, за нами теж. Ваші оплески!